Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні двадцять п'яте березня і урочистість Благовіщення Господнього. Велика подія, яка через дев'ять місяців видасть плід, народиться наш Спаситель. Ми сьогодні дивимося на цю, на це рішення Пресвятої Богородиці і хочемо від неї вчитися такої слухняності Богові. Читаємо сьогодні так, Євангеліє з першого розділу Євангелія від Лука, такі слова. У той час посланий був ангел Гавриїл від Бога до галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип з дому Давида, ім'я діви Марія. І прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало би це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царювання не буде кінця». Чудове слово, яке ми сьогодні почули. Бачите, поки почнеться в житті Марії якісь, якісь події великі, перед зачаттям дитини, перед, перед народженням дитини і так далі, перше було слово, слово благовіщення. Бог керує нам словом, і так само ми, християни, теж зацікавлені, що Бог хоче нам сказати. Слово було сказане до діви, яка живе в місті Назарет. Назарет, як знаємо, не був найкращої репутації. Достатньо згадати, що в Старому Завіті ні разу це місто не, не згадується. Взагалі воно було якесь таке, ну, бідне, останнє, крайнє, якесь там, знаєте, не дуже ним захоплювалися. І вона не згадує, Бог любить те, що таке, знаєте, слабке, запущене, покинуте. Тому він так дивиться з такою любов'ю на грішників, навіть на місце проживання свого сина і на, на мати свого сина Бог вибирає дівчину, яка живе в такому місті, як Назарет. До речі, пам'ятаєте, як Філіп розказував Натанаїлові про Ісуса, той сказав: а що може бути доброго з Назарета? Не?
І це важливо, бо навіть якщо про нас думають, як, як про Назарет, що ми нікому не потрібні, що ми якось такою маємо погану репутацію, що наше життя, наша сім'я, вони такі просто пусті, не маємо жодних успіхів в житті і так далі, то Бог дивиться на нас по-другому, тому що Назарет на єврейській мові означає квітка, назва цього міста. І Бог дивиться на нас як на квітку, так і дивиться на Назарет. І знаходить радість саме в цьому місті. Дуже мені це подобається. І бачимо, як ангел прийшов до Марії, то каже їй е, е, гарні слова. Радій, сповнена благодаті. Да? Е, і е, Марія стривожилася від цих слів. Стривожилася. Чим спричинена ця тривога? Чому вона тривожиться? Ну, я думаю, що тут впливає сильно поява ангела Гавриїла. Тому що на іконах так, звичайно, найчастіше ангела Гавриїла показують як такого дуже гарного, з таким жіночим трохи обличчям ангела, дуже спокійного. А треба розуміти, що в Старому Завіті існувало переконання, що це був ангел, який приносить Божі рішення, часом катастрофу, часом розруху, да, покарання. І, звичайно, об'являє Божу волю, так, Боже милосердя, але часом теж і кару Божу. І зустріти, зустрітися з ангелом Гавриїлом, це означало якось таку, знаєте, ну, що щось в житті розвалюється і Бог щось нове будує. Я думаю, що люди якось підсвідомо боялися саме цього, цього ангела. Марія ж була єврейкою і добре знала ці тексти Старого Завіту, які равини єврейські пояснювали, хоча там не, не завжди згадане ім'я Гавриїла, що там саме він виступає. Коли Бог посилає ангелів, щоб пішли в Содом і там знищили це місце і місце гріха і спасли Лота, його сім'ю, то серед цих ангелів мав бути теж і Гавриїл. Він приніс деяким смерть грішникам. Лота спас. Коли армія царя Сенахериба стояла під мурами, мурами Єрусалима, то він пішов там в табір ворогів євре, єврейських і, і знищив одну ніч сто вісімдесят п'ять тисяч ворожих солдатів. Сенахериб був змушений вернутися до свого міста, цар Асирійський.
Коли він поспілкувався з, з, Давид, з Даниїлем, то він, Даниїл, е, е, пару днів хворів після цієї розмови. Він впав і хворів, так просто е, Гавриїл пояснював йому Писання, пояснював Божу волю, майбутнє показував, що Даниїл просто був наляканий, і навіть це закінчилося якимось, якимось струсом таким духовним в його житті. Ще й інші є тексти. Наприклад, він так заколотив на дворі цього цара, щоб саме Естера стала дружиною цара, таким чином, щоб вона могла спасти вибраний народ. Є, є, є такі тексти. І е, тому Марія, Марія була така стривожилася, і тому він заспокоює: не бійся. Треба розуміти, що коли Божа воля об'являється, буде, буде якийсь струс, буде, буде якась руїна, буде щось нове, чого ми не очікували. Може таке бути, знаєте, і цього не треба боятися, тому що такі події завжди трапляються. І нам так здається, що якщо Богу довіримо своє життя, то це буде дуже боляче і так далі. Но Бог сам є любов, і якщо в Богові будуть ці різні труднощі і переживання, і, і так далі, то руїна якась, то, то Бог нам дасть силу це пережити. А коли трапляється без Бога такий, такий струс духовний, тоді взагалі все руйнується і, і нам може бути важко. Так що не бійтеся, це сатана хоче, щоб ми думали, що Бог то тільки розруху дає. Не? Ні, Бог правду говорить, що, що може бути так, що будуть певні труднощі, але з Богом ти їх переживеш. Каже, не бійся, так як каже до Пресвятої, Пресвятої Богородиці. І Бог каже про, до Марії, каже, радуйся, благодатна, чи сповнена благодаті. Там таке слово вживається кехарітомене, сповнена благодаттю, яка досконало наповнена благодаттю. Це важливо, там є така, вживається така слово, таке слово вживається харіто, кехарітомене, від слова харіто походить, <clears throat> радіти, бути в благодаті. І на грецькій мові дієслово, яке закінчується на то о, подвійне о, е, так, то якби ці слова означають, що таку якби таку повну інтенсивність дії. Ні? Як тут є сповнена благодаті, так на подвійне О закінчується дієслово, означає, що ти так наповнена благодаті, що більше вже не можна тобі додати благодаті. Тобто до вінця, ми би сказали, ні? Більше вже неможливо. Не можна нічого вже додати, додати. Так? І це важливо, коли Бог входить в наше життя, то Він нам дає благодать, дає море благодаті, неймовірну благодать. Ні? А Марія займає особливе місце в церкві, і вона, вона аж, аж сповнена благодаті до кінця. Більше вже і не можна. Бо, бо якщо Бог щось робить, то Бог робить все, все досконале. Знаєте, ця, <clears throat> давайте собі усвідомимо, так завжди чуємо про благовіщення. Що воно означає так насправді? Благовіщення, блага вість, ні? Радісна звістка, радісна інформація. На прикладі такому. Один священник розказував, що його товариш захворів на рак. І він потрапив в лікарню, місяць лікував його. Після цього сказали лікарі: ну, ваша хвороба дуже важка, дуже серйозна, вона невиліковна, вже будете хворіти, ми будемо вам допомагати, але треба, щоб ви раз на три місяці лягали в наш, тут в нашому, нашу, в нашу лікарню, будемо капати вас, якісь уколи робити, якісь там подавати м- е, якусь хімію і так далі. Будемо вас спасати. І будемо раз на три місяці обов'язково мусите тут бути, без цього не, не, не проживете. Є для вас якийсь шанс на лікування, якщо хочете. Ну, це, звичайно, не була радісна звістка. Лікар, завідуючий палати, який прийшов з такою інформацією, ну, він не є радісний, це не радісна звістка. Ні? Ну, якось треба її прийняти, якось з нею змиритися, але це не є наша, якби, межа, е, яка наша мрія. Ні? І той е, чоловік вийшов з лікарні і пішов е, до храму. І була там молитва, така спільнота молилася, прославляла Бога. Він приєднався до цієї, до цієї спільноти. І тут під час цієї молитви, такої заступницької, священник, який там був, каже таке слово пізнання, каже, що є тут один чоловік, який вийшов з, тільки що з лікарні, він хворий на рак, він в поганому такому стані емоційному. І Ісус сьогодні хоче його зцілити на цій, на, на цій молитві, під час цієї молитви. Він каже, це буде щось неймовірне. Якби про мене казали, якби про мене говорили, ніхто мене тут не знає. І таке. І каже, я був такий шокований, впав на коліна і каже: Ісусе, зціли мене, я, я, я відкритий на, на, на Твою благодать. Каже, відчув таке тепло, та Божа любов якось його огорнула. І каже, той священик, який розказує цю історію, що Цей хворий вже п'ятнадцять років не був, то і більше, певно, зараз буде, не був в лікарні ніколи. Просто здоровий. Був там зцілений на цій, на цій молитві. І для нього слова цього священника — це була радісна звістка. Ти зцілений. Не? І розумієте, яка радість, яке щастя. І Марія ходила з таким щастям. Благовіщення — це є та інформація для Марії, що вона стане матір'ю Божого Сина. Вона переповнена радістю, переповнена щастям. Дев'ять місяців вона буде ходити вагітна до народження Ісуса і буде радіти і Бога прославляти. Не? І ми, так як Пресвята Богородиця, кажемо Богові амінь на все, що відбувається в нашому житті. Бо християнин має довіру до Бога, довіру за будь-яких обставин. Да. Знаєте, є люди релігійні, але релігійність – це не є риса християнства. Е, тільки ми, християни, слухняні Богові, а релігійні люди, вони виконують певні релігійні акти. Вони щось там читають молитви, вони ходять до храму, е, Святе Писання, виконують певні релігійні традиції і так далі. Не? Релігійний може бути мусульманин, там, буддист і так далі. Не? Але вони не мають такого ставлення, як ми, християни, до віри. Не? Християнин не керується тільки почуттями. Не? Якщо в нас, знаєте, нема почуттів, якщо маємо якісь такі уявлення свої, ми християни, якщо маємо якісь людські взгляди, то ми цього не, не приховуємо, але для нас це не найважливіше, тільки, тільки те, що Бог хоче. Язичницька молитва полягає на тому, що вони моляться і кажуть: Боже, виконай, зроби так, як я хочу. Йдеться про те, щоб переконати Бога, чи Божество, що Він зробив так, як, так, як я хочу. Не? Може, деякі з вас моляться такою язичницькою молитвою. Да. Боже, зроби так, бо якщо ні, то я можу від тебе відійти. І деякі люди, які мають такі, таку віру, таку релігійність і християнську, християнську, скажімо, то вони відходять від, від Бога. Але вони не вірили ніколи Богові. Вони вірили в себе, в себе, що вони в змозі переконати Бога, щоб робив так, як він хоче. Так, як вони хочуть. Не? Натомість християнин завжди запитує Бога, каже: Боже, що хочеш, щоб я робив? І коли отримує, коли отримує відповідь християнин, коли Бог приходить зі своєї волі, так як до Пресвятої Богородиці, ми це робимо, ми це виконуємо, хоча якби особисто ми можемо мати інші плани, інші наміри. Як Марія каже, я не знаю чоловіка, а Боже, як це буде, але, але я слугиня Господня, хай станеться мені за Твоїм словом. Виконуємо це все.
Хоча ми щось інше відчуваємо, щось інше бачимо, маємо якісь інші прагнення, ми знаємо, що ця Божа воля, вона для нас найкраща. Скажіть Богові амінь на все, що відбувається в вашому житті. Моліться: Боже, я хочу, так як Пресвята Богородиця, виконати Твою волю. Скажи Богові сьогодні в молитві це, бо це особливий день. Ми дивимося на Марію, і вона нас може навчити такого послугу Божому Слову. Слава Ісусу Христу, брати і сестри!